Вітаю всіх, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте на оракулі. Я його буду використовувати в перший раз. Оракул повний місяць. Подивимось розклад стосовно вашого партнера. Це може бути як і жінка, так і чоловік. Ви вже, хто дивиться, той сам знає, про кого йде мова. Тому я буду говорити про саме партнера. Розклад загальний, одна позиція. Оракул я дивлюся з різних боків, тобто це пряма позиція і перевернута позиція, і також буду додавати Таро Golden Lux. В яких енергіях зараз знаходиться ваш партнер? Задля того я не сказала тему. Тема розкладу, що змусить вашого партнера зробити кроки, кроки щодо стосовно вас, тобто взаємодіяти з вами, якщо ви зараз не взаємодієте. Це стосується а, тих пар, які зараз не взаємодіють. Що змусить вашого партнера зробити перший крок? Така буде тема для розкладу. І так, в яких енергіях знаходиться ваш партнер? Доля перевернута, дитина перевернута і перевернута жадібність. Ну, давайте зразу ми подивимось на Golden Lux. Можу так сказати зразу, по сигніфікатору тут є якийсь, якась нечесність, непередбаченість. Ваш партнер зараз проходить через кризу, яка може бути пов'язана з його особистими розчаруваннями або невизначеністю щодо майбутнього. Взагалі, от по цим, по цим картам оракулу показується, що вашому партнеру складно зараз. Взагалі людина не може якось схвалювати якісь рішення. Тут є така втрата завершення чогось. Його, знаєте, таке враження, що людині не вистачає підтримки або внутрішньої роботи над собою по цим картам. Тримається чогось і не може відпустити. Світ, ну от говорю, і по перевернутій дитині, і по світу людина щось втратила. Людина могла завершити якийсь дуже такий глобальний етап в своєму житті. І тому тут і доля перевернута те, що людина, можливо, не чекала, не очікувала. По цим картам я можу сказати, второ, якщо ви дивитесь на жінку, то жінка амбітна, Харизматична, рішуча, дієва жінка, яка не буде сидіти, як, як так сказати, що вона не буде чекати когось, вона буде діяти. Взагалі, от по сигніфікації саме Таро, я можу сказати, що людина дуже рішуча і тут не буде мова йти про те, що вона якось там сидить, плаче, сумує. Ні. Тут дуже рішуча людина. Якщо це про чоловіка, якщо ви дивитесь на, на чоловіка, то чоловік може бути або в жіночих енергіях, або не емоційно незрілих, так би мовити, але тут може бути жіноча енергія, тому що ми всі дуальні. В нас присутня як енергія чоловіча, так і жіноча. І буває, є перекос або перевіс, як би мовити. І так, також можу сказати, що енергії змінюються, тому тут може бути тут і зараз перевищувати жіноча енергія, або це стосовно дій. Людина взагалі рішуча, людина взагалі амбітна та харизматична, яка прагне розширювати свої горизонти і щось почати нове. По пажу Пентаклів. Це, знаєте, можливо, якась пропозиція, можливо, чекає пропозицію, можливо, отримав пропозицію, але це новий якийсь шлях, і шлях, який їм, вашому партнеру розширює горизонти, так би мовити. Тут іде про рост, і ми не залишаємось на тому місці, на якому ми є, ми вирішимо і прагнемо більшого, так я можу сказати, по цим картам. Так, добре, що змусить вашого партнера все ж таки зробити перший крок стосовно щодо вас, що змусить перевернути повітря, пряма ініціатива і перевернутий шабаш. Ну і давайте зразу Golden Lux. Тут є така, знаєте, певні дії, сміливість і відчайдушність, напористість, бажання добиватися свого будь-якими шляхами, є азарт і залежність від дум, думок оточуючих. Людина може залежати від думок, які йому можуть нав'язувати. Знаєте, є такі люди, які щось пропонують, радять, а є люди, які дуже сильно слухаються, що говорять інші.
Дуже багато страхів, тому я додала ще одну карту, тому що дуже гарний початок, так би мовити, так? Туз жезлів, але п'ятірка мечів і дев'ятка мечів. Тут з двох боків жезли, то це вогонь, і ми бачили сигніфікацію, що є вогонь, тобто по королеві жезлів, це дії, це рішучість, це амбітність, але внутрішні блоки, внутрішні якісь програми, внутрішні розмови, можливо, якщо людина дуже залежна від думок інших, вона може дуже багато себе накручувати, і тим самим людині це не дає спокою. А для того, щоб ваш партнер щось зробив щодо вас, а саме кроки, йому потрібно чи їй позбутися сумнівів, розібратися зі своїми почуттями і думками, позбутися, знаєте, відчуття, що людина одинока, тому що тут багато страхів на майбутнє. Таке враження, що людина взагалі не може знайти спокою. Відчуття, що таке враження, що у людини немає підтримки. Але якщо він чи вона отримає чіткий сигнал, що дія необхідна і доречна, відчує, що є підтримка чи безпечний простір для дій, то Таро говорять, так, людина буде діяти. Якщо буде перевішувати ця думка, яку можуть йому, йому чи їй більше говорити про негативний аспект, якщо зробиться перший крок, то людина буде довго а, сидіти і чекати. І а, ці страхи і ці переконання, вони тримають як в тисках, розумієте, людину, і тому не може діяти. Загадайте, будь ласка, строк, а, Строк, на який от ви би, чи здійсниться в загаданий термін вами ця подія, тобто зробить крок ваш партнер назустріч до вас. От загадайте термін, але не великий, до трьох місяців. От такі, знаєте, великі терміни тут недоречні, тому я би вам запропонувала до місяця зробити термін. І давайте подивимось. Загадайте, а ми дістаємо з оракулу карти. Ну, дивіться, якщо отак от кратко, я скажу так. Той термін, який ви загадали, це буде. Він зробить чи вона перший крок. Ключовими факторами буде активний рух вперед та ясність ситуації, тому що корабель і сонце, які вийшли, тут роздоріжжя перевернуте. І це говорить про неможливість вибору і відсутність рішень. Але корабель та сонечко говорять про те, що є, тобто доля посміхається, і це надає вдачу. І ці карти говорять про те, що так, людина побуде на самоті, людина помірковує і вирішить. Навіть якщо ви знаходитесь на відстані, то приїхати. Ну, корабель – це, це відстань. І це може бути, що людина зараз знаходиться не з вами і, можливо, зустріч в термін, який ви загадали. Але прошу ще раз, перепрошую, не загадуйте, будь ласка, на такі короткі розклади, великий термін, і не забувайте, що розклад загальний, тому ви повинні правильно зчитувати ту чи іншу інформацію, щоб не притягувати не своє до себе. Я вам бажаю вдачі і щоб ваші всі мрії здійснилися.